Летіла зозуля через мою хату, сіла на калині та й стала кувати, сіла на калині та й стала кувати. Ой, чого ж зозуле, ой, чого ж ти куєш?
Добрий день, мене звати Інна, я з міста Авдіївка Донецької області. Перший раз про писанкарство я почула ще вдома в Авдіївці, але змогла взяти участь саме тут, в місті Кам'янці-Подільському. Прочитала про це в телеграм-каналі в групі «Жінки ВПО». По-моєму, так називається цей сайт. Дякую організаторам, дякую Тетяні за можливість зустрічатися, за можливість творити, за можливість забути на декілька годин про те, що твориться в моєму місті зараз, саме на тій частині України, звідки всі ми жінки, які зібрались тут, в цьому приміщенні. Ще раз дякую і маю надію, що ми і надалі зможемо зустрічатися, творити, спілкуватися. Дякую.
Щоб воно там зварилося.
Я вже зварила.
Ну, ми ще свічкою потім гріємо, да?
А.
Я Людмила, уроженка міста Кам'янець-Подільського. І я дуже задоволена і щаслива тим, що ця група ВПО прийняла мене в свій молодіжний колектив. Я вже пенсіонерка і ніколи не займалася такою творчістю. І це мені просто за щастя з цими людьми познайомитись, які вони дружні, які вони талановиті. Серед цих людей я відчуваю себе молодою. Дякую, я набралась здоров'я, сили і наснаги. Побажаю, щоб скоріше ці наші біди закінчились, щоб дівчатка повернулися до своїх осель, і ми будемо підтримувати з ними зв'язок обов'язково. І поїдемо до них в гості, і вони будуть до нас приїжджати. І це нам саме головніше – дочекатись нашої перемоги.